Якість війни – це якість організації суспільства та народу. Антикультурний стиль нашого народу – це антикультурний стиль війни. З такими словами звертався до українців ще в двадцятому столітті Олександр Довженко. І він був однозначно правий у своїх словах, адже зібраність народу у важкий час – це ключ до перемоги. З початку повномасштабного вторгнення ми об'єдналися. Всі дорослі, діти, чоловіки та люди похилого віку. Ми всі працюємо задля нашої перемоги. Особливо важливо підтримувати хлопців та чоловіків, які боронять нашу країну. Наш спокій в тилу – це їх важка боротьба, втомлені руки та невиспані очі. Донати на потреби З С У – це найперше завдання для кожного українця в даний час. Зокрема, в Надвірнянській громаді мешканці впродовж воєнного стану об'єднано допомагають бійцям на фронті. Громада надіслала більше трьохсот автомобілів. Всі жителі Надвірнянщини і надалі повинні продовжувати благодійну місію та збори коштів. Одне авто – це врятовані людські життя. Зараз, як ніколи, час діяти, щоб рашисти перестали поплюжити святу українську землю. Кожного захисника чекають вдома їх діти, жінки, батьки. Вони заслуговують на відпочинок, на теплі обійми, на спокійний сон та затишок у своїх домівках. Не будьмо байдужими. Долучись до збору коштів на автомобілі для З С У і стань невід'ємною частиною перемоги.